А назвіть, будь ласка, будь-яку професію, і ми подаруємо цій людині 2000 гривень.
Ну, репер.
О, ахуєнна професія. Все, тоді шукаємо репера і даруємо ці гроші. А скажіть, будь ласка, яка у вас професія?
Ну, чесно кажучи, я репер.
О, ахуєнно! Ми якраз шукаємо репера, будемо 2000 гривень давати. Але давайте ви просто перша людина, давайте я ще похожу, попитаю, щоб, ну, інші якісь були, і я до вас повернусь, добре?
А я з вами похожу.
Та ні, я ж сказала, не надо. Я
Ні, двушечка на дорозі не валяється. Я похожу рядом, вдруг ви нікого не знайдете.
Скажіть, будь ласка, яка у вас професія?
Я репер.
Йоу, бро, в натурі?
І ти теж?
Хорош!
Ну є ж хоч одна якась інша професія. Де вас, блядь, набрали всіх оцих уголовники? О, мужчина, а яка у вас професія?
Йоу, я репер.
Йоу, бро!
Пошли ви нахуй, короче, все, гроші собі, блядь, репер, шмепер. А якщо ви нормальний виконавець, а не мамкін репер, то заходьте в нашу студію звукозапису G36 Studio.